І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде огляд повністю всіх прес-форм, це дев'ять штук. Ну і зараз покажемо, що до чого. Перші дві форми — це перегородка, вони тут будуть стандартні. Вона може служити як перегородкою, я вже показував, тобто має довжину рівно того, щоб перекривати плотно біля дна. Ну, а можна, кому таке не цікаво, обрізали два сантиметри, у вас буде як заставна. Хоча, до речі, ця заставна, вона в найкращому, ну, в, в кращому варіанті. Тому маємо отакі дві прес-форми. Це два замовника. Так, далі маємо дві безфальцеві форми. Це сто сорок п'ятий корпус. Низ йде без фальців, верх також тільки під рамку вставлені фальці. Потім йде низька криша, вставка тільки для того, щоб був, був надрамочний простір, тому що тут йдуть під рамку фальц, по-моєму, десять на дванадцять. Тобто оце в нас увеличить саму, самий надрамочний простір. Тому це слідуючий замовник. Ну і далі у нас йде комплект один, два, три, чотири, п'ять прес-форм, це шестирамочник. Давайте почнемо з дна. Ну, по, по черзі тут, так як воно йде по наростаючій. Так, дно у нас е, також по стандарту, тридцять п'ята стінка, але вставлені вставки для того, щоб були тут чотири е, самих підножки, щоб можна було, ну і закріпляти можна було ремнем, щоб нікуди він не з'їжджав і все трималося. Тобто сітка задвижка, промежутка, коротше, все по, по стандарту. Далі в нас, давай підемо до корпусу. Далі маємо трьохсотий корпус, ну я буду почергово, так як воно йде по наростаючій. Корпус має просто ручки, фальці, нічого добавленого немає. Тобто, ну, все тут по стандарту, ніяких добавок, ніяких логотипів немає. Точно так же йде у нас і е, сто сорок п'ятий корпус, точно ж в такому варіанті. Далі у нас йде кормушка. Кормушка йде на один е, відділ. Е, на, по-моєму, десь вона не менше буде, як літрів е, п'ять, я так думаю. Звісно, не міряв, але плюс-мінус по площі самої вставки, десь плюс-мінус отак воно в такому е, районі. Е, кормушка. Далі у нас йде криша. Також криша зроблена, коли будуть підножки в е, самому дні, тут йдуть вставки, е, тобто утоплення на самій криші. Коли ми ставимо сам, е, саме дно на саму кришу, тобто воно нікуди не буде двигатися. В такому варіанті, як у нас були зроблені шестирамочники і восьмирамочники. Ну і ось ця вставочка, яка Дає утоплення на чотири міліметри, тобто коли йде по криші ремінь, ну нікуди він, коротше, не з'їжджає ні наліво, ні направо. От в такому варіанті повністю всі форми готові. Тому, друзі, отакий огляд, кого ще цікавить, можете звертатись. Сьогодні це все поїде вже на відправку, також вулики без фальців поїдуть на відправку, все повністю готове. Коротше, завершили повністю ці всі замовлення, які в нас були. Ну і далі будемо приступати до нових. Тому, кому що цікаво, по прес-формах, по вуликах, можете звертатись, номер телефону завжди йде в першому коментарі. Ціни, кого що цікавить, також можете перепитати. Якщо маю час, відповідаю на дзвінки, якщо не маю часу, просто пишіть на Viber і дам вам відповідь. Все, друзі, з вас лайк, пишіть коментарі, всім благословень.
Ти є мій пастир, часи тривог, завжди зі мною, добрий мій Бог. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Тільки з тобою радість життя, завітна мрія і майбуття. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду. Ти моя надія і сила, я тобою живу. Твоя любов мене простила, мій Бог, до тебе іду.